Помста не забарилася. Невідомі дрони атакують розташування 112-ї ракетної бригади РФ. Саме вона разом із 448-ю бригадою завдала удару балістикою по Сумам у вербну неділю. Що зараз відбувається у місті Шуя Іванівської області, де дислокується 112-та бригада, розкаже РБК-Україна.
Вот прям вот он. Блять, он прям к нам!
В російському місті Шуя сьогодні подвійне свято. По-перше, тепер усі дізнались, що таке існує. По-друге, в місті від ранку безкоштовний салют.
Смотри, еще один хуярит. Смотри, заходит на ангар, блядь. На ангар, блядь, смотри. Ебать, блядь! Вот это ебаный в рот, блядь! Хуя себе!
Куди летять дрони, місцеві чудово знають і самі.
Что там, где там, блядь?
Походу на 112.
112-та ракетна бригада РФ дислокується саме в місті Шуя Іванівської області. За словами керівника ГУР Кирила Буданова, військовослужбовці цієї бригади, а також 448-ї бригади вдарили балістикою по Сумам цієї неділі.
Вже відомо, що злочинного удару по Сумах двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» КН-23 завдали російські розрахунки 112-ї та 448-ї ракетних бригад з території Воронежської та Курської областей держави-агресора відповідно. Наша спільна справа – зробити так, щоб жоден воєнний злочинець, від тих, хто дав накази, до тих, хто запускав ракети, не уникнув відплати.
Офіційна російська пропаганда каже, внаслідок атаки дронів постраждало дві людини. А от Z-блогери пишуть, що відомо про смерть мінімум 9 військовослужбовців. Також Міноборони РФ повідомило, що збило над областю 7 БПЛА. Про прильоти нічого не повідомляють, але при цьому постять те саме відео прильотів. Загалом росіяни дуже активно знімають те, що відбувається в місті, і не менш емоційно це коментують.
Херачат, опять херачат. Пиздец, блядь, что творится? Блядь! Сука! Я чуть не родила! Ебать! А, у меня аж мурашки, блядь! А!
Ой, мамочки. Пиздец, блядь. Ой, мне с сердцем плохо, я не могу. Ой, блядь.
Щодо 448-ї ракетної бригади, то до них завітали дрони в ніч на понеділок. У Генштабі заявили, уразили їхній пункт постійної дислокації у Курській області.
Підрозділи Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій ЗСУ, Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України атакували низку об'єктів в Курській області, пов'язаних з воєнними злочинцями, які причетні до ракетного удару по місту Суми 13 квітня 2025 року та до інших воєнних злочинів проти народу України. Зокрема, уражено пункт постійної дислокації 448-ї ракетної бригади російських окупантів. Зафіксовано вторинну детонацію боєприпасів. Результати удару уточнюються.
В ніч на понеділок на Курщині і справді було гаряче. Російське Міноборони заявило, що збило більше сотні дронів. Причому доблісна російська протиповітряна оборона працювала так завзято, що ракета від системи ППО «Панцир» навіть влучила у багатоповерхівку в Курську.
Охренеть. Вот и поспали. Теперь людей нету. Вот тебе это между Дайнеки и Заводской.
Однак на пункт постійної дислокації 448-ї ракетної бригади дронів теж вистачило. А про подробиці ураження 448-ї бригади люб'язно розповіли зет-блогери.
Министерство обороны сообщает, что над Курской областью было сбито 109 БПЛА. Очень удобно писать, сколько сбито, хотя важнее, сколько уцелело, а на клюкву полетело больше 150. То есть минимум 41 беспилотник прилетел туда, куда целились. Не скажу, что 448-я бригада прекратила свое существование, она большая, и в Курской области была только ее часть, но таких потерь, которых вполне можно избежать, у нее еще не было.
Суми тим часом оговтуються від російського удару у вербну неділю. У місті тривають відновлювальні роботи. Десятки поранених досі перебувають у лікарнях. Росіяни тоді випустили по центру міста дві балістичні ракети з касетними боєголовками. Такі використовують, щоб уразити максимальну кількість живої сили противника.
Три турникета наложили. Давайте, мужики, ведь забираем їх. Берем, аккуратно. Аккуратненько так.
Сейчас, все хорошо буде. Ну мы с тобой рядом вместе, все хорошо, золотко моє. Давай, мы сейчас, дядя, попробуй, я там тебе Вава, Вава.
Алло, пап, возле кафе «Ман» на перекрестке. Давай, папуль, жду быстрее, пожалуйста.
Мамі там уже допомогу оказують.
Пожалуйста, спасите її, пожалуйста. За мене можете не переживати.
Потримай. Нормально?
Та нормально. Одійди руки.
Дедушка, балакайте, ви чуєте? Дедушка.
Голова, голова, що з головою?
Да, ось. Ось, ось.
Ліпи, візьми пов'язку. Потерпи, зараз буде той, зараз больнувато буде, зараз ще один вороток. Оп! Терпи. Єсть.
Лягай, розслабляйся, я тебе держу. Я понимаю. Пробуй. Пробуй.
В сторону швидкої будемо нести. Швидка з правої сторони. Акуратно.
Щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.